І ми продовжуємо розмову в нашій студії із гостем, експертом із конституційного права Олександром Москалюком. Пане Олександр, ми з вами закінчили на тому, чи от є дилема. Політична партія говорила про те, що вона проходить до парламенту для того, щоб робити законодавчі зміни, працювати в парламенті над зміною законів, реформами і так далі. І каже, що ми зараз про Самопоміч, і каже, що вони не будуть висувати жодного свого представника до виконавчої влади, до уряду, тієї гілки, яка має виконувати закони, над якими вони хочуть працювати і зосередитися лише на цьому. В чому тут дилема і, на вашу думку, чи варто так робити партії, за яку третє місце, здається, в неї та було голосів?
Знаєте, тут дуже проста існує схема. Можна прийняти саме ідеальний закон, однак, якщо він не буде реалізовуватися, то такий закон виявиться попросту непотрібним. І, звичайно, якщо дійсно існує бажання реформувати ту чи іншу сферу, або більшість сфер, то очевидно, що потрібно не лише приймати ці закони, а і долучатися до їхнього виконання, а найбільш ефективний засіб долучення до їхнього виконання – це якраз представлення у виконавчій гілці влади. Ну і загалом існує якраз європейський досвід, світовий досвід. При тій формі правління, яку ми нині маємо, це змішана форма правління. Якщо політична сила потрапляє в парламент, якщо вона е, включається в коаліцію, то в такому випадку її представники в тому числі і включаються в механізм формування уряду і, в принципі, реалізовують і урядову політику, і тим самим фактично це забезпечується механізм відповідальності, солідарної відповідальності всіх політичних сил, які долучаються до коаліції. Тому що повинна існувати така схема. А раз існує певна коаліційна угода, то значить і виконувати теж повинні її а, члени цієї коаліційної угоди, учасники коаліції, і виконувати не лише в сфері законотворення, а, очевидно, і в сфері реалізації. Тому що в даному випадку ну, може навіть скластися враження, що до певної міри політична сила одночасно хоче начебто бути учасником коаліції і начебто і бути опозицією. Ну, насправді такого бути не можна, тому що не можна готуватися до наступних виборів вже з, виходячи з того, що ці вибори гіпотетично можуть бути там через рік. Треба розуміти, що необхідно брати відповідальність на себе, оскільки якщо ти є членом коаліції. Або тоді вже необхідно йти в опозицію, формувати там, приміром, тіньовий уряд, тоді це зовсім інша історія.
Тобто ви підтримуєте ту заяву Арсенія Яценюка про те, що а, в майбутньому уряді мають бути представники усіх політичних партій, які а, війшли до коаліції?
Це є логічно і така світова практика. Яким чином це відбувається, в, наприклад, в європейських країнах, ну, припустимо, в Італії, Нідерландах, ті партії, які входять до коаліції, вони пропорційно до тієї кількості місць, яку вони набрали в парламенті, які вони, які вони представлені в парламенті, вони делегують своїх представників і до уряду. Да, тут є е, такий...
Але у нас, у нас змішана система виборча, тобто у нас куча мажоритарників, яких рахувати?
В даному випадку не береться до уваги, чи мажоритарна, чи пропорційна складова. Тому що, наприклад, в Німеччині, по суті, застосовується та сама система виборів, що й в Україні, тому що там існує змішані вибори, частина обирається за пропорційною основою, частина за мажоритарною основою. І коли формування відбувається коаліції, то виходять з загальної кількості депутатів, які обрані від однієї або іншої політичної сили. Інше питання, що в нас немає, знаєте, от певної політичної традиції, яким чином має формуватися коаліція і як надалі повинні регулюватися відносини між політичними партіями. Звичайно, що це є мінус, і звичайно, що зараз є час для того, щоб формувалася ця політична традиція.
Тобто ми вчимося.
Однак в нас є, однак є досвід якраз зарубіжних країн, і чому б ним не скористатися, тим паче, якщо ми на них в багатьох речах рівняємося. Тому я вважаю, на моє от глибоке переконання, всі ті політичні сили, якщо ви є учасниками коаліції, ви повинні взяти відповідальність за ті чи інші напрямки. Звичайно, що тут є мінус, пов'язаний з тим, що автоматично це в умовах кризи негативно, швидше за все, вплине на рейтинг цієї політичної сили. І, очевидно, тому вони й не хочуть брати на себе відповідальність. Але якщо ви все ж таки обираєтесь до парламенту, знаєте, що в нас існує змішана система форми правління, то в такому випадку логічно, що ви і делегуватимете своїх представників до виконавчої влади.
А, ще один нюанс. Як з ним бути? От що за українським законодавством у міністрів є більше влади реформувати той напрямок роботи, ніж віце-прем'єра, який начебто курує кілька напрямків, цілий блок. По-перше. По-друге, є міністерства, які мало чого вирішують, наприклад, промполітики, міністр економіки. Ну, вони, у них є мало важелів. І людина, яка стане міністром економіки, ну, це сто відсотків можна сказати, що ми не побачимо результати його роботи.
Ну, ви знаєте, стосовно того, чи побачимо ми результати його роботи чи ні, багато що залежить від міністра економіки. Свого часу міністром економіки після Другої світової війни в Федеративній Республіці Німеччині був такий Людвіг Ерхард. Це людина, яка створила економічне німецьке диво, по суті.
Ну, може, там інше міністерство економіки, бо у нас воно дублюється з Міністерством фінансів.
А, ні, там просто був інший міністр економіки. Там просто були люди, які брали відповідальність, які постійно спілкувалися з суспільством. І а, саме за рахунок цього їм і вдалося провести ті реформи, які були необхідними. Звичайно, що в нас дійсно є дуже велика кількість міністерств, а, які, ну, а, в них а, недостатньо, можливо, є повноважень для того, щоб бути ефективними, але в даному випадку ми говоримо недостатньо повноважень, швидше з точки зору політики. З точки зору права, будь-яке міністерство, воно має свої функції, має свої завдання, і міністр є відповідальним за те, щоб реалізовувати а, ту чи іншу програму. А, і треба розуміти, що якщо є члени коаліції, вони всі виступають єдиною, повинні принаймні виступати єдиною командою. І якщо це буде досягнуто, то звичайно, що е, тоді, незалежно від того, чи ти міністр економіки, чи ти міністр фінансів, ти маєш е, достатньо можливості для того, щоб себе реалізувати. Тому що Міністерство фінансів повинно постійно е, перебувати в зв'язку з Міністерством економіки. Міністерство економіки – це міністерство, яке відповідає за глобальні певні тенденції, повинні за глобальні розрахунки, а Міністерство фінансів – це е, те міністерство, яке от якраз виробляє тактику певну, яка пов'язана з, насамперед з реалізацією державного бюджету.
Тобто міністр економіки бере гроші в Ем Ве Еф, а міністр фінансів розподіляє їх.
Ну, ви знаєте, знову ж таки, тут питання, яким чином, власне, взаємодіють міністри між собою, і так чи інакше ми в будь-якому випадку будемо зіткуватися з питанням людського фактору. В усіх країнах він завжди стоїть. І, ви знаєте, знову ж таки, я скористаюся от німецьким досвідом, коли насправді за часів якраз після Другої світової війни той самий міністр економіки Людвіг Ерхард, він мав надзвичайно складні відносини з Конрадом Аденауером. Але вони всі розуміли, що ми робимо спільну справу, і е, оскільки ми робимо спільну справу, очевидно, що особисті амбіції необхідно відкинути. І от якщо буде розуміння, що насправді а, все ж таки ми, ми живемо в надзвичайно складний період часу, в надзвичайно складних умовах, і а, існує необхідність саме створення єдиної команди, незалежно від особистих симпатій, то в такому випадку, звичайно, що буде ефективна коаліція. Але в будь-якому випадку, що я хотів би сказати, що а, світовий досвід підказує, чим більша кількість учасників коаліції, тим менш тривалою така коаліція є, і тим менш вона є ефективною. Ефективна коаліція – це та коаліція, яка складається з двох, максимум трьох партій. При цьому обов'язково одна партія повинна бути явно домінуючою, а інша партія, ну, умовно кажучи, як у нас було прийнято говорити до недавнього часу, це партія сателіт. От в Німеччині якраз така схема і застосовується. Коли перемагає ха де ес, ха ес ес, до цієї партії доєднуються для того, щоб створити коаліцію так звані вільні демократи, і вони тоді вже розподіляють між собою портфелі. Однак це зрозуміла ситуація, тому що є лише дві партії. Одна партія чітко розуміє, що вона є головною, інша партія, вона чітко теж розуміє, що вона, ну скажімо, не може претендувати на велику кількість портфелей. Віддаються лише певні стратегі... певні теж напрямки, причому достатньо важливі досить часто. І так само, якщо, наприклад, Соціал-демократична партія Німеччини приходить до влади, то в такому випадку вона об'єднується з зеленими, партією зелених, і теж е, ці дві партії фактично вже далі е, формують загальну стратегію поведінки. В наших умовах, якщо є п'ять політичних сил, ну буде надзвичайно складно реалізовувати цю програму. І знову ж таки, от досвід Італії, де існують якраз коаліції з великої кількості партій, вони підтверджують, що ці коаліції ніколи не бувають довгостроковими, тому що різні існують інтереси. Ну, можливо, дай Боже, щоб у нас все-таки був виняток з цього такої загальної закономірності, яка існує і в політичній науці, і в юридичній, і щоб, не дивлячись на те, що в нас, в принципі, широка коаліція, щоб вона була ефективною.
Ми теж на це дуже сподіваємося. Дякую за цю розмову. Нагадаю, в нашій студії був Олександр Москалюк, експерт із конституційного права.